Весну. Сонцем зігрівало, на сопілці грало, та мене дитинство щастям напувало, материнська пісня з ясеня колиска, то мого дитинства зоряне намисто. Не спіши, моє дитинство, синім птахом відлітать, ще дозволь мені, дитинство, на гостину завітать. Не спіши, моє дитинство, в неосяжну далину, залиши мені травневую весну. Не спіши, моє дитинство, синім птахом відлітать, ще дозволь мені, дитинство, на гостину завітать. Не спіши, моє дитинство, в неосяжну далину, залиши мені травневую весну. Не спіши, моє дитинство, синім птахом відлітать, ще дозволь мені, дитинство, на гостину завітать. Не спіши, моє дитинство, в неосяжну далину, залиши мені травневую весну. Залиши мені травневую весну.
Садочок в серці збережіть і нас, як друзів, пам'ятайте, і в школу впевнено ви йдіть, і нас, прошу, не забувайте. Дякую. На цьому виступ наш закінчений, але ми запрошуємо нашого директора. Він вручить дипломи нашим випускникам. Може,
Зірочкою світлилось, та моє дитинство з радістю зустріло.
Разом з дипломчиками ми вручимо діткам їхні папочки. Вони готували кожен свою папочку. Там у випускників зошити, в яких вони писали, і малюнки на згадку. А у наших помічників, які були з нами весь цей рік, також малюночки і все, що вони робили протягом року. Отже, вітаємо наших випускників!
Я скажу декілька слів, шановні батьки, дорогі діти. Ця група у нас різновікова. Тобто ж у нас є дітки, які підуть до школи, а є діти, які ще залишаться, ще рік будуть ходити до нашого дошкільного закладу. Хто йде до школи, я бажаю вам бути наполегливими, впертими, успішними, щоб все вам вдавалося. Не всі будуть відмінниками, але це не головне. Треба не тільки отримати знання, треба вміти застосовувати їх в житті. Я бажаю батькам терпіння, здоров'я, всім миру, перемоги, щоб ваші уроки були без тривог і без війни. Встигніть набутися разом. Діти дуже швидко ростуть. Пісня остання там розчулила декого до сліз. Дуже швидко проходить дитинство. Допомагайте їм, підтримуйте їх. Вони найкращі. Не порівнюйте з іншими дітьми, кожна дитина особлива. Порівнюйте її відносно самої себе. Ну що ж, випускникам вручимо дипломи. Диплом випускника дитячого садка номер 688 вручається Люлько Василісі.
Василісочка, забери свій диплом.
Диплом випускника дитячого садка вручається Бобіренко Каті. Диплом випускника вручається Кириченку Івану. Іван, ми ще залишиться?
Вже ще домовляюся. Залишайте. Домовляюся.
Диплом випускника вручається Голодюку Матвію.
Так, це Катюша. Так. Катюші, твоя папочка. Марійка. Богданчик. Ай. Василісочка. Ай. Ніколя. Матвійчик. Ваня. Іван. Ай, Іван все читає. І хочу відмітити, що в нас ще є два випускника, які, на жаль, сьогодні з нами не можуть бути, бо вони хворіють. Я вибачаюсь. Це Це Пророченко Маргарита і Мацак Тимур. Ми теж їм поаплодуємо.
Я ще хочу подякувати нашому музичному керівнику Катерині Миколаївні. Вона вчора була у нас іменинниця, ми її вітаємо. Подякувати Лілі Володимирівні, Ольгі Валеріївні за те, що ви були поруч з вашими дітками, тому що, ну, подивитись свято — це одна, скільки підготовки, якої не видно, це все за кадром. Оці всі малюнки, оці все папочки, оці всі атрибути. Ну, це все, як то кажуть, кропітка праця наших педагогів і помічників. Дякую.
Дякуємо вам. Вітаємо. Дорогі гості, фотографуємося і солодкий сніг.
Ви вже всі чекали.